Відео знято для каналу Exist ua. Автомобіль e-Golf. Це електричний автомобіль дві тисячі чотирнадцятого року виготовлення, е, з мотором потужністю вісімдесят п'ять кіловат і батареєю на двадцять чотири і два кіловати. Придбав на сайті Exist ua ось таку рідину. Її назва, е, CarLife Rust Remover, розчинник іржі. Ось так виглядає. Балон під тиском. Ось тут каталожний номер, фірма, каталожний номер, розчинник іржі, Rust Remover чотириста п'ятдесят мілілітрів. Так, ось чотириста п'ятдесят мілілітрів. Е, що тут по характеристикам, я ось так проведу. Якщо потрібно буде, поставити на паузу і почитайте. Тобто розчиняє іржу, запобігає її повторному виникненню. Ось тут малюнки є по застосуванню. Е, тобто, е, допомагає, е, при відкручуванні, наприклад, при роз'єднанні заржавілих деталей, тобто, е, болтів з гайками, різних деталей ходової частини, де іржа проникла, е, всередину і, ну, ускладнює відкручування чогось, а може ще й, е, стати причиною поломки болта або гайки, або іншої деталі. Також написано, що, е, цей засіб, е, ну, розчиняє іржу, перетворює і, е, після застосування цього засобу на деталях, е, з'являється плівка, яка запобігає, захисна плівка, е, яка запобігає повторній появі іржі. Е, зараз спробую на деталях ходової частини. Ось як бачите, багато іржі у мене на, е, нижніх рычагах, ходові і так далі. Спробуємо цей засіб. Спустився в яму під автомобіль, і тут вже ми більш детально можемо розгледіти. Ось бачите, скільки ржі, болти ось зовсім заржавілі. Ну і сама балка трохи іржава. Ось дивіться, ось такий вигляд мають болти. Гайка трохи в кращому стані. Ось тут також іржа. Так, ну тут я ось думаю, е, скоро міняти ось ці, е, селенблоки. Тому на цьому і будемо, е, пробувати наш засіб. Так, як написано на балоні, перед застосуванням бажано, е, якщо брудна поверхня, її трохи зачистити ось такою металевою щіткою. Тобто трохи зачищаємо від бруду і від великих відкладень іржі.
щоб засіб міг більш, е, більше проникнути туди, куди йому необхідно проникнути. Ось так. Трохи краще, але все одно іржі тут багато. І спробуємо ось тут на звичайній поверхні, як сам засіб буде перетворювати іржу. Ну, я думаю, достатньо. Так, перед застосуванням написано збовтати балон, звісно, одну-дві хвилини. Отже, взбовтали ми наш балон, відкриваємо його, дістаємо ось цю трубочку і вставляємо в розпилювач. Якось так. Ну і в принципі можемо його розпилювати. Підносимо на відстань, яку вам зручно, і наносимо з усіх сторін, щоб засіб якомога більше проник всередину. І нанесемо ще тут. Ось так. Так, інший болт. Так. Ось ми так нанесли. Давайте ще тут. Тут, звісно, брудно, але побачимо, чи ось тут давайте. Можливо, буде видно, як він перетворює іржу. Все, залишаємо на декілька хвилин. Потім подивимось. Ось пройшло вже п'ять хвилин. Так, він не перетворює іржу. Я думав, можливо, знаєте, як перетворювачі іржі, вони прямо аж біліють, ці всі іржаві елементи. Але я дочитав, що він, ну, якби його застосування полягає в тому, щоб для відкручування різних з'єднань, тобто ось таких ось болтів, гайок і так далі, які вже ось такі ржаві, як у мене, у мене вони навіть дуже ржаві. Тобто полегшує відкручування, проникає всередину різьбових з'єднань, змащує, витісняє вологу, ну і утворює захисну плівку і так далі. Тобто я зараз, е- ну поки що я не буду нічого відкручувати, тому що е- мені не потрібно. Але на днях збираюсь передивитись е- заднє місце і передній. Тому я зараз усі ці з'єднання позмащую, щоб е- був більший ефект, тому е- буде більше часу йому для проникнення. І потім вже безпосередньо перед відкручуванням цих з'єднань також цим засобом пройдусь.
Ну, в принципі, відгуки за цей засіб непогані, я думаю, ефект буде. Ось такий от засіб.